Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як я обслуговую цю машинку. Що ми починаємо? Ми починаємо з отщолкування ручки. Ось так. Потім я її перевер-, перевертаю. Ось тут у нас знаходяться болтики. Зараз ми отако раз открутимо. Ось так. Тут три болта, чи, вірніше, чотири. Ось такими з Аліекспреса я буду скручувати отверточками. Дуже непогані, до речі. Дуже мені сподобались. Вони мені вийшли тридцять гривень з учетом монет. Що дуже є добре. Ось тут є болтики. Дивіться. Один. Тут заглушка, другий. І тут третій, і ось тут четвертий. Вскриваємо нашу машинку. Подивимося. Я пробив на ній болтики ось сюди. Я на ній пробив, ну я не знаю, ну тисяч шість-сім, напевно, є цигарок. Зараз ми подивимось, що там у нас. Так, добре. Це хай буде тут болтик. Кришка знімається дуже легко. Так. Зараз ми її вскриємо, подивимось, що в нас внутрі коїться. Цей болтик сюди, щоб, не дай Бог, не загубити. Так, вскриваємо, дивіться. Ось. Що ми бачимо? Ось, бачите, моя смазка. Ось, о, я помазав. Я її скрізь, де, де тільки можна і не можна, помазав. Тут уже смазки як такої нема. О, воно ще й магнітиться. Прикольно. Я не, я і, і не знав. Ось так. Це вона пробила тисяч шість-сім сигарет, цигарок, не більше. Ти, да, так, тисяч шість-сім. Бачите, як бачите, ось тут тільки собирається у нас пил. Ось. Ось так. І що я далі роблю? Я беру просто сухими салфетками, витираю стару змазку, витираємо її.
Ось так, щоб нічого не, не залишилось. Мені писали в коментарях, я, я так і не зрозумів, куди пластикову картку підложують. Ось сюди, типа під ніж, чи що, я, не, я, я так і не зрозумів. Просто беру, витираю. Говорять, єдине, що в цій машинці може, може поламатись, так це, бачите, ось ця проволока. Говорять, люди кажуть, хто пробив п'ятсот тисяч цигарок, хто пробив сімсот тисяч цигарок. І вона просто ламається. Просто йдете в магазин, купляєте таку проволоку, вигинаєте так само, вставляєте нову. Як говориться, далі працюєте. Зараз ми її повитираємо. Ну, я поставлю на паузу, щоб довго ваш час не займати. Потім включусь. Після того, ось я повитирав. Після того, як я повитирав, повитирав пошти все насухо. Стару смазку я мажу обичним солідолом. Я не, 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 не використовую ніякі там дорогі смазки для неї. Обичним солідольчиком пройшов і на тому все. Ось так. І далі. Що далі? Повитирали ми її, да? Далі я беру. Це в мусор у нас. Далі я беру ось цю машинку. Ось цю машинку і йду я її мити під проточною водою. Ось тут, скрізь, скрізь. Я беру або щіточку, або ушну паличку. Ось бачите, скільки там понабивалося. Іменно набивається там, де ніж ходить. Ось. Ось, дивіться, скільки, бачите? Гадості. Пилу. Це пил, табачний пил. Ось і все. Зараз я піду її помию гарненько. Потім я її ставлю сушитись, вона повністю висихає, висихає насухо. І знову змащую. І на тому все. Ось так, зараз, зараз я вам покажу, як я її мию. Ось так. І я її мию. Мию скрізь, щоб ніде нічого не попало. Скрізь мию щіточкою, ушною паличкою, скрізь проходжу, щоб все було добре. І дивіться, це я її мию я раз, напевно, шостий або сьомий. Дивіться, ніде ні ржавчини немає, не, я забув сказати, ніде нічого. Так що не переживайте, що воно там щось заіржавіє, десь щось там, я не знаю. Піде не так. Ось так. Зараз її помию. Потім я її поставлю сушитись.
Потім я її змащу заново і на тому все. Ну що, друзі, ось я помив. Я її навіть даже не, ще не витирав, щоб вам показати. Помив її. Щас, зараз я вам покажу. Механізм, дивіться, як нова. Просто як нова. Повитирав всю стару смазку, де можна, де тільки можна, де нельзя. Зараз я її сухими салфеточками протру. І вона піде в мене сушити. Сушитися буде довго. День навіть, ну, не тепло, я її на батарею кину. Ось так. Ось така машинка. Нічого не поржавіло, не заржавіло. Механізм ось. Зараз я вам покажу. Ось механізм весь працює. Ось так. Все, шток виходить. Все працює. Потім я після сушки, після того, як вона висохне, все, я беру солідол, беру таку маленьку щіточку і проходжу там, де вона треться, там, де є тертя, там, де вона. Коротше, можна сказати, я мажу її скрізь. Ось так. Ось такі справи. Ось так я її обслуговую. Помив, стару смазку витерли, висушили, заново смазочку нанесли і все. Повірте мені, вона у вас пропрацює дуже-дуже-дуже довго. Класна машинка. Польська. Поляки придумали. Ось так. Там був у мене коментар, я, я так і не зрозумів, я так і не зрозумів. Пластикову карточку кудись під ніс підлажували. Це ось сюди запихали її, я так поняв, я так зрозумів. Ось сюди запихали, ось так. Чи що? Навіщо, я не, я не, я не розумію. Десь тут протираю, в мене нічого не треба. Тут все нормально. Ось так. Всім дякую за увагу. Дякую вам, що ставите мені лайки. Думаю, може, це відео вам чимось допоможе. Ось так. Потім я її змажу, зберу і на тому все. І далі вона в мене буде працювати. День. Вона в мене працює день у день. Кожний божий день вона в мене працює. Так що, дякую, що ставите лайки, мені дуже приємно. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе цю кляту кацапню. Хай їм грець. Все буде добре. До побачення.